Друзі, вітаю! 18 липня, з вами Валерій Клочок. В Сполучених Штатах Америки ситуація демократів вкрай складна. Заяви про необхідність Джозефу Байдена знятися з перегонів на користь якогось іншого кандидата, хоча і не мають конкретного підтвердження в публічній площині, ну, до прикладу, хтось би з демократів вийшов і заявив, наприклад, очільник більшості у Сенаті Чак Шумер, що він закликає чинного президента знятися з перегонів. Так, таких дійсно заяв поки що немає, але про це активно пише преса. Ну і Байден випадково захворів, хоча він сказав, якщо я захворію, тобто якийсь буде знак вище від Бога чи хвороба, то я тоді знімуся з виборів. Чи дійсно він зніметься з виборів і що, власне, зараз відбувається з перегонами в США? Давайте зараз спробуємо це дуже коротко обмалювати і окреслити перспективи, бо нам це дуже важливо. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Отже, стало відомо, що Джозеф Байден заболів вкотре на COVID-19. Ми, в принципі, до цієї хвороби звикли, та й на тлі війни для нас COVID-19 вже виглядає якоюсь дитячою забавкою, хоча дійсно хвороба непроста. В країнах, де війни немає, то це серйозний виклик. Я пригадую, перед початком широкомасштабного вторгнення з екранів телебачення повністю зникла ця тема. Ковіди, коронавіруси, карантини і все інше відійшло на задній план, всі активно говорили про можливий початок широкомасштабного вторгнення. А от у Штатах серйозна ситуація. Чинний президент захворів на COVID-19, він знаходиться на карантині, працює віддалено і скасував низку зустрічей у рамках виборчої кампанії, яка зараз дуже важлива для демократів. На питання, що може спонукати його піти з посади, то Байден свого часу говорив: якби у мене виникли якісь проблеми зі здоров'ям, якби до мене прийшли лікарі та сказали, що у вас та чи інша проблема, то я б знявся. Чи дійсно ковід стане такою проблемою? Чи викличе він ускладнення у Байдена і чи стане це приводом для формального рішення знятися з його виборів? Я вам скажу, не виключаю такого варіанту, бо в той час, коли окремі сьогодні засоби масової інформації повідомляють про нібито інсульт у Сі Цзіньпіна, який не підтверджений нічим, лише якимось одним дуже древнім фото. Мені дивно, що багато поважних блогерів, телеканалів почали оприлюднювати цю інформацію, мовляв, офіційного підтвердження немає, але ладно, залишимо то на них, повернемося до Байдена, то тут уже конкретно підтверджують його хворобу. Прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр оголосила про це буквально вчора, сказала, що Байден хворий, хвороба протікає у легкій формі, запевнила, що президентові раніше були зроблені і основна, і ще якесь там щеплення, і це лише підкріплює те, що Байден буде готовий боротися із цією хворобою.
Байден у середу відвідав передвиборчий захід у Лас-Вегасі. Керівники виборчої кампанії наполягали на тому, що Байдену частіше треба зустрічатися з виборцями, з'являтися на публіці. Натомість він собі зробив триденний робочий тиждень через власний стан здоров'я, який обумовлений віком. Байдену вже понад 80 років. На відміну від Трампа, виглядає він, м'яко кажучи, гірше. І ввечері того ж дня, вчора, Лас-Вегасі він мав виступити ще й з промовою, але тепер виступ скасовано. За словами прес-секретарки Білого дому, президент збирається посидіти на карантині вдома в штаті Делавер, але при цьому виконуватиме всі посадові обов'язки. Лікар Байдена Кевін О'Коннор повідомив пресу, що у президента нежить і кашель, і що він приймає препарат Паксловід. На початку дня він почував себе нормально, але потім черговий аналіз показав, що він знову підхопив коронавірус. Ну, ви знаєте, мені це нагадує історію з повідомленнями колись про стан здоров'я Леніна, якого нібито підстрелили, його поранили, він був в дуже важкому стані, і кожного дня зведення очікували сотні тисяч тоді прихильників більшовизму, чи виживе їхній вождь. Сьогодні дещо схоже на цю історію із Байденом, але не зовсім, тому що, до прикладу, лідер меншості в Палаті представників Хакім Джеффріс і лідер більшості в Сенаті Чарльз Шумер під час окремих приватних зустрічей із президентом Байденом минулого тижня сказали йому, що його подальше балотування ставить під загрозу здатність Демократичної партії контролювати будь-яку палату Конгресу наступного року, тому що, друзі, у Сполучених Штатах Америки не лише вибори президента Сполучених Штатів, а і в тому числі повністю оновлюється склад Палати представників, це нижньої палати, і одна третина Сенату. І демократи стурбовані тим, що Байден не знімається. Але звертаю вашу увагу, що сьогодні преса західна, яка наближена до демократів в Сполучених Штатах Америки, публікує щодня повідомлення про те, що хтось говорив із Байденом про те, що він знявся, Байден це коментує, але наголошу, жодної офіційної інформації, до прикладу, від Чака Шумера чи Хакіма Джеффріса не пролунало. Хоча всі тихенько говорять, що просять, вимагають від нього зняти свою кандидатуру, Байден натомість говорить: я найкращий кандидат, я бачив соціологію, тому залиште собі свої сумніви, я буду боротися до краю. Але це ще не вся історія. З'являються і інші цікаві повідомлення у пресі. Сьогодні, до прикладу, CNN, який також підтримує демократів, публікують матеріал про те, що колишня очільниця Палати представників Ненсі Пелосі говорила із Байденом. Але чи це була розмова насправді, чи не було її, ніхто не знає.
Чотири джерела нібито підтвердили те, що Пелосі мала приватну розмову з Байденом про щось, нібито про те, щоб нібито просила вона його знятися із виборів на користь іншого. Але сама Пелосі раніше говорила, що ми підтримуємо Байдена, ми повинні його підтримувати, лише він один єдиний, незамінний і так далі. І багато демократів у Палаті представників, в Сенаті були стурбовані тим, що Ненсі Пелосі, яка вважається однією із лідерок демократичної партії, говорить саме про це. А публікація була подана таким чином, що нібито Пелосі просила Байдена знятися із перегонів. Я більш ніж переконаний, що такі публікації сьогодні ініційовані донорами демократичної партії, які не дуже поспішають вкладатися у виборчу кампанію демократичної партії і, що стосується виборів кандидатів на посади у Палаті представників, в Сенаті і самого Джозефа Байдена, тому що для них важливо отримати перемогу. Для чого платити за те, що ти завідомо можеш програти або втратити? Бо, до прикладу, Ілон Маск, стосовно якого сьогодні Байден висловився не дуже привабливо і сказав, що він його просто ненавидить, тому що багатий Ілон Маск разом зі своїми багатими друзями вирішив купити вибори. Він вніс свій внесок, зробив свій внесок у фонд виборчий Дональда Трампа і підтримує його. Хоча раніше говорив, що він ніколи не буде платити за виборчу кампанію саме цього кандидата на посаду президента від республіканців. Але сталося зовсім не так. І останніми днями законодавці, демократи та навіть провідні стратегії, які працюють над переобранням Байдена, дедалі більше стурбовані тим, що президент Байден не отримує повної картини стану президентських перегонів, а саме знаходиться в якомусь такому інформаційному вакуумі, в теплій ванні. Колись свого часу у нас був популярний цей вислів «тепла ванна» перед початком широкомасштабного вторгнення, коли розповідали про те, яку політику здійснює Офіс президента України. Тоді також говорили, що Зеленському зробили теплу ванну і він не бачить реальних речей довкола себе. Сьогодні схожа історія у публічній площині, у риториці журналістів, у риториці політиків, наближених до демократичної партії, про те, що Байден не знає насправді реального стану справ речей, які відбуваються не лише з перегонами, а і взагалі. Це дуже серйозна загроза, тому що я вам готую ледь не щодня відео про перегони у США, вони нам важливі, бо у випадку приходу Дональда Трампа до влади, то серйозну стурбованість вже проявляють навіть у Європі, не лише в Україні. А Україна, розуміючи такі загрози і те, що фінансування на військові потреби зараз під великим питанням, ухвалила вже в першому читанні у Верховній Раді законопроект, який передбачає суттєве збільшення податків. Про це я буду говорити у своєму наступному відео, тому, будь ласка, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, бо, як на мене, причина такого Ну, дуже жорстокого законопроекту про збільшення оподаткування, ставок оподаткування для різних видів бізнесової діяльності і не лише, пов'язана саме із цим. Тому дійсно перегони в США дуже важливо, бо якби залишалися 100% демократи при владі, як бачите, сьогодні навіть на Банковій вже не впевнені в тому, що вони виграють, тоді можна було б говорити про те, що якщо б вони контролювали хоча б одну палату Конгресу, то ймовірність ухвалення фінансової допомоги для України дуже висока. За Трампа цього взагалі може не бути. А потреби потрібно буде чимось перекривати і покривати, ну чим як не збільшенням податків. Традиційна українська схема. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую, що ви підписались, прокоментували, поставили вподобайку. Вам плюс карму. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!